Мій замовник – це будівельна компанія, яка от мені віддала проєкт перебудови комплексу в місті Відень. Це проєкт на 600 квадратних метрів. В мої обов'язки, скажімо, входили дві візуалізації екстер'єру і 5 візуалізацій інтер'єру. І за це замовлення я отримаю 1600 євро. І от, в принципі, з цим же замовником була домовленість, якщо перший проєкт пройде успішно, ну, тобто, якщо, в принципі, наша співпраця буде вдалою і всі будуть задоволені, то я отримаю від цього ж замовника другий проєкт на 3000 квадратних метрів. Тому я дуже переживала, <laughs> виконуючи перший проєкт, і він ще не завершений. Мої попередні візуалізації я вже відправила, в принципі, отримала дуже добрий відгук. Ми зараз на стадії невеликих там змін в плані кольору шпалер, там, ну, тобто такі естетичні моменти, але, в принципі, на мою думку, початок вже дуже вдалий, тому я сподіваюся на тісну і багаторічну співпрацю з цим замовником.